Подивіться на цю круту шубку від Манго. Вона така м'якесенька йде і коштує всього 350 гривень. Мінус 80% це що воно? 70 гривень? Да. Подивіться, яка класна куртка. Ще й така тепла. Почекай, це куртка-жилетка. Альо, два в одному. Прикинь. Крутяк. Надо брать. По-любому, ти чо? Кишеньки прикольні. 350 гривень, 65 гривень, звісно, ми її купуємо. Побачили, да? Класна, крута, да. 250 гривень ось така ще є жилетонька. І бачите, тут теж у нас зі вставками вільвету. Прикольно. Доволі дуже непогано виглядає жилетка, як для 50 гривень.
З коричневими штанцями, казаками було б взагалі супер. Не знаю, мені чомусь з чорними штанцями мені не подобається.
Високі такі чоботи, як ковбойські.
Це і є казаки.
Жилетка насправді крута, і найбільше, що мені подобається в ній, це ось вставочки вільвету. Та. Клас.
Щоб шийці було приємненько.
Надо брати.
Я реально зараз в шоці, що у -80 ми знайшли стільки класних знахідок. Ну, типа, це прям сьогодні мій день, я в ударі.